У внутрішньому дворику Ужгородського замку ще повноцінно триває репетиція, хоч глядачів уже вдосталь. На зіркове майбутнє слід збиратися заздалегідь.
Я буду сьогодні виконувати пісню «Сопілочка», яку створив мій вчитель Ігор Білик.
Про що ця пісня?
Про Україну, про вишиванку, про сопілку і про українську дівочку.
Підготовка буває різною. Цьогоріч вдруге до арт-проєкту долучається чотирирічна Меланія. Чотирирічна, але з невеличким уточненням.
Через 3 дні буде в мене років 4.
А що ти сьогодні робиш на концерті?
Співаю.
Що?
Ой, ой, гай, ой, лузі.
Ой, у гай. Ой, у гаю, ой, у лузі.
А з ким ти виступаєш?
Із оркестром.
А що тобі найбільше подобається, коли ти виступаєш?
Ну, що тобі подобається, коли ти виступаєш?
Мені подобаються різні інструменти.
Минулого року це для нас був тріумф. Перший раз ми в ньому брали участь, донечці дуже сподобалося. І зараз, коли Наталя Йосипівна нам зателефонувала, запросила нас знову прийняти участь, то ми, звичайно ж, погодилися. Вона з радістю йде співати на репетиції, ну, я бачу, що їй це подобається.
Та навчатися працювати.
Анна Гринь, учениця лінгвістичної гімназії та волонтерка, зачитала лист солдату, збірному образу тих, завдяки кому схожі заходи можливі.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирному. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її гідність, цілісність та недоторканність.
«Зіркове майбутнє Срібної землі» – артпроєкт, що цьогоріч уже перегорнув шосту свою сторінку. І з кожним роком дедалі більше охочих долучатися, каже директор, художній керівник колективу Наталія Петій-Потапчук.
Цей захід щороку проводиться на День захисту дітей або десь ці дні, коли як виходить, щоб дітки змогли. Здається, в стані війни не до співу, не до танців, але ми думаємо, що ми не повинні залишати наших дітей без дитинства. Тому ми повинні вчити їх в любові до народної пісні, до народних традицій.
Старий човен тиші поле пливе за потоком. Старий човен тиші поле пливе за потоком. Тишко, тишко, моя сладка, спи під зорепадом.
Дітей до співпраці з хором залучають максимально.
Тече вода каламутна, мила моя чогось смутна, я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита.
В нашому проєкті діти співають, танцюють, грають на різних музичних інструментах в супроводі нашого оркестру, в супроводі нашого хору, танцюють разом із танцюристами, з професійними танцюристами. І, це дуже гарно, тому що вони відчувають себе справжніми артистами, і вони відчувають, що народна пісня, народна музика може бути так само дуже популярною і дуже гарною, і дуже сучасною, і це дуже приємно.
Оженився пелехатий, та взяв кошкувату, та й не знали газдувати, підпалили хату, та й не знали газдувати, запалили хату.
Багато вже виросло дітей на нашому проєкті, а цього року багато долучилося в нас нових діток. У нас Свалява вперше приймає участь, у нас творча майстерня Ігоря Білика з Мукачева вперше приймає участь в нашому проєкті. Приймають навіть такі фольклорні оркестри вперше цього року. І це дуже приємно, тому що такий розширяються рамки нашого арт-проєкту.
Серед тих, хто творчо виростав, зокрема із цим проєктом, Каріна Корнута. Тим паче у неї цьогоріч особлива місія. Згадує свій перший виступ у цьому арт-проєкті.
Тоді я співала якраз цю саму баладу «Під дубиною», тільки я співала це разом із одною співачкою, її звати Надія Горельт, але, на жаль, вона померла. Цікавий був досвід з нею заспівати, вона одна з артисток закарпатського хору. Далі наступний рік я сама співала, і цього року мене теж запросили виконати цю пісню. Цей проєкт мені дав досить хороший досвід. Під час наших репетицій я багато нового дізналася, як співати навіть ту саму баладу, яку я виконувала. Те, що в інтернеті було, то в інтернеті, а закарпатський хор, він більш у цих всіх джерелах, і вони більш знають, як там в народі співалося, і я знаю тепер, як там правильніше був текст і мелодія.
Завдяки цьому проєкту діти вивчають репертуар колективу. До прикладу, закарпатський народний танець «Тропотянка» виконали зразковий дитячий ансамбль «Карічка» Ужгородської школи мистецтв і танцювальна група заслуженого академічного закарпатського народного хору. Кращий спосіб зберегти скарб – передати його наступним поколінням. Таку мету і виконує цей фестиваль. Дозволяє дітям розвивати таланти, зростати в любові до народного мистецтва та набувати досвіду завдяки виступам на одній сцені з професійними виконавцями. Цьогоріч артпроєкт загалом об'єднав зо 200 дітей із різних куточків Закарпаття.